Друзі, всім привіт! Я на одній з польських автоплощадок, і сьогодні буде огляд, на мою думку, на такі дуже цікаві автомобілі. Перший автомобіль Шкода Octavia 17 року, 70 тисяч, 100 тисяч пробігу. Машина має дві ціни, тому я напишу вам бруто і нетто, з НДС і без НДС. Покажу вам, на мою думку, цікаві автомобілі з хорошими надійними двигунами. І слідуючий екземпляр Audi A4 в седані, 13 рік, ціна 58 тисяч злотих, 4х4 повний привід. Дивимося, як вона виглядає в такому кольорі. Бачу теж цікавий варіант. Так, це у нас Toyota Opel Astra K. 18 рік, 1,6, ціна 46 тисяч, 133 тисячі пробігу. Напишу вам ціни в доларах, нетто і бруто, тобто з НДС і без НДС. І у вас є можливість, якщо ви приганяєте цей автомобіль, повернути НДС. Так він виглядає. Дивимось далі. Volkswagen Golf, 19 рік, одразу бачимо, що тут є НДС, 53 тисячі, 1,6 дизель, 133 тисячі пробігу. Дивимось всередині на автоматі. Гарна комплектація. Йдемо далі. Peugeot 308, 1,5 дизель HDI, 45 тисяч ціна, 150 тисяч пробігу. Друзі, показуємо автомобіль, який я особисто б сам би собі купив. HDI хороший двигун, класний, все. Єдине, що в нього нюанс, це Євро 6, і тому треба уважніше з цією мочевиною. 1,6 дизель теж хороший двигун, тільки є там свої нюанси. Краще, звичайно, 2.0, 1,6, але 1,6 теж непоганий. І ось у нас Volkswagen Golf 18 рік, ціна 53 тисячі з 1,6 двигуном, пробіг 150 тисяч кілометрів. Дивимося, що автомобіль теж в хорошому, гарному стані. Opel Astra 20 рік, 1,5 дизель, ціна 56 тисяч, пробіг 70 тисяч кілометрів. Майже новий автомобіль. Також тут є теж дві ціни, прикріплю. Ось так виглядає всередині. Хороша бокова підтримка, хороша комплектація. Ну ось, власне, хороший класний автомобіль з хорошим двигуном. Двохлітровий дизель Passat 15 рік, 70 тисяч, пробіг 70 тисяч. На автоматі DSG. Дивимося всередині. Салон теж в гарному стані.
Якщо потрібна допомога в придбанні авто, звертайтесь, в мене є Telegram-канал, а також TikTok. Інсігнія на класному двохлітровому дизелі, 17 рік, 70 тисяч. Ціна також є тут. Ціна з нетто і бруто. 90 тисяч пробігу. Автомобіль дуже, дуже класно смотриться. Так що рекомендую такий двигун теж розглянути. Ну і наостанок такий Passat. Написано, що дармове паливо, 72 тисячі, 1,5.